Вітаю, друзі! 20 вересня, ранок, 8:20, і ми знову біля лісу на Самбірщині. Чудова сьогодні погода. Ми сьогодні із кумою Світланою і Ділан. <laughs> Ділан пішов перевірити козу на роги.
Ділан вже козу знайшов.
Ага, вона його зараз. А? О, який. Ділан! Ох, забадає тебе. От то чудо. Ділан, до мене. Молодець. Так що йдемо до лісу, трошки подивилися, як Ділан хотів собі тут навести з козою лад, але коза то є коза. А ми йдемо, пошукаємо грибочки. Ну що, друзі, є перший маленький, біленький. Хтось його вже почав опрацьовувати. Але гарний, як завжди, першого цьомаємо. Супер.
Класіка.
Кума також знайшла такого красеня. А ну покажи. О, супер. Малючок. Малючок. Красень. Ще один. Красячок маленький. І ще один. Ой, цей більший вже. Який гарний. А тут. Ага, тут ще один. Є. Ну це лисиці. Знову такі конячі. Просто казка. Одна і друга. Супер, друзі. Сьогодні це найкращий гриб поки що. О, який. О. Не густо сьогодні, але й не пусто. Дивіться, який красень. Твердий, гарний. Просто красавчик. Я залишив кошик з камерою тут, де гриба знайшов. І пішов трошки вище, знайшов ще одного. Вліво пішов ще одного. Дивіться, я почистив оцей, що красень, той, що справа. І зліва тут старичок, але чистий. На сушку супер. Отакі три красені.
В одному місці буквально 10 метрів один від одного. Друзі, дивіться, яка краса. Це називається гриб бараняча голова. Він занесений в червону книгу. Дивіться, яка краса. Я отут от знайшов один, нахилився, а тут другий.
Збирав гілки.
О,
Я ніколи не беру під руку. <laughs> Якось так, знаєш.
так, гарні. Так от серед старого лісу стоїть такий красень, але один.
Ми його брати не будемо.
Ну, що зробиш, і так добре. Так, у мого грибочка, якого я розхвалював, з'явився конкурент. Дивіться. О, то тут у нас, Діма, тут ти знайшов? Класний, рада? Зараз ми його сфоткаємо. Ну що, дістаємо красення. О, прийдеться розкопати трошки. Ну, цей, напевно, все-таки кращий. І твердий, зараз почистимо і спробуємо. Ну що, голосуйте, хто за першого чи за другого. Дивіться, також чистенький, тверденький, суперовий хлопчик, біленький. Так, при дорожці росте красень. Супер. Мабуть, це останнє в цьому лісі. Находилися ми. Скільки там? 16 тисяч кроків. А Ділан всі 32. Отак іде доріжка, де люди ходять. І він на сонечку примостився. Так, класний такий. Це просто фантастика. Тяжко ходити по горах, тяжко збирати, але коли знаходиш такий гриб, все це компенсується.
Тому, напевно, люди і не сидять вдома, ходять в гори, втомлюються, але знову встають і йдуть. І це правильно. Ну, а я передаю вам всю цю красу. Любуйтесь нею, підписуйтесь на канал і спостерігайте за нашими подорожами в майбутньому. Можливо, ми закінчимо в цьому лісі і вже не поїдемо далі, а можливо, відповідно, ще порадимося з кумою. Якщо сили є в неї, то, можливо, поїдемо. Я завтра ще збираюся з колегами їхати, тому, чесно скажу, вже трошки находився. Так що побачимо. Ну, якщо не продовжимо нашу подорож, тому всім миру, добра, щастя, Україні перемоги, підтримайте ЗСУ і до нових зустрічей. Ще й муха залізла. До побачення.
Класіка.
Кума також знайшла такого красеня. А ну покажи. О, супер. Ну що, друзі, наша грибалочка продовжується. Ми вирішили з кумою все-таки переїхати і переїхали в інший ліс. Будемо йти пробувати шукати тут біленькі, оскільки, ну, вже приїхали до лісу, то треба перевірити скрізь. Ми були тут так само з професором Кабалецьким останній раз, трошки назбирали. Ну, маленькі також тільки починалися. Так що все, що будемо, покажемо, якщо біленькі знайдемо. Але вон кума вже каже, що це я вже знайшов. Опа! Манюнький, класний. На закрутку якраз ціленьким. Супер.
Знайшов білий?
Та, один маленький такий на закруточку. Ой, які козарики. Один, а там захований. Два. І що зверху побачив? Знизу не побачив. Дивіться, який пупсик. Але захований.
Є ще один. Ну, дивіться, це просто казковий гриб. Це якби такий білий, то взагалі б 12 із 12. Але ж так само, як і крас.
Старий, цей старий.
А оцей сіти. Друзі, я хочу показати дикі бджоли, гніздо. Хтось розривав. Вони такі злі. Мене вже вжарила одна. Заради вас я йду на такий трюк. О, бачите? Раз, два, три, чотири, я пішов геть. Тоже класні такі. Їх багато тут. Які класні козирі. Один. А он другий. А, ще тут два. Диви які. <laughs> І тут малюки.
Козирі?
Ну, дивись, які класні.
Супер. А до речі, там вони можуть бути краще.
А вони от якраз ще на тій стороні там є. Біля дороги.
Ну, бачите, от вони прокидаються.
Другий.
Вони прокидаються.
Дивіться, як я розгорнув, бо не знав.
Виросте один, такий великий. Довкола нічого не було. Був він такий краще. Я думала, що то цей.
Гарний. Бач? О, дивіться. То в нас тут такі стоять козачки на службі. <laughs> Службісти. Один стоїть хлопець, а он молодий стоїть. Ну цей супер. А що з тим треба дивитися, але краси. І підберезовики тут. Два молоденькі. Ще класні.
Я накидаю, він теж поїхав в Карпати.
Один і два. Ділан зламав. <laughs> О, дивіться, які красені стоять.
Оцей?
Один, он два.
Бачу, бачу.
Під берізкою ще десь третій. Я бачив. А, он маленький.
Де?
Он ззаді шумки твоєї. Яка поляна? Раз, два, три, чотири. О, скільки їх там, там. Ну, це вже бери не хочу. На вибір.
Гарний. Скільки, о, підосиновики там, то вже краще, боже, скільки їх тут. Дивіться. Казка. Які гарні. Просто суперові. Вон ще біля Ділана одного знайшов Ділан. Молодець, хлопчик. Знайшов хлопчика. Та, Ділан? Диви який. Дивіться. Два. Хотів залишити маленький, але вони разом. Дивіться, раз, два, три. І гарні, молоденькі. А слухай, от я два знайшов, це взагалі якісь гриби ще інші.
А?
Дивися, от іди сюди, це інші гриби, не як підберезовики, підосиновики.
А ну. Це якісь,
Дивись, бач, який колір і.
ну, такий просто в темноті він. А оце, Сергій, дивись.
А от. Ну, то теж маленький, дивись, бач.
Ну, просто може темно сонце.
Друзі, от і підійшла до завершення наша рибалочка. Находились ми, прогулялися з кумою. Погода шикарна, дивіться, як тут ходити, як на танцполі. Ой, який, бачите? Оце наш улов. Ми пішли сьогодні у березки, і там скільки підберезовиків, просто не чекали. І всі молоденькі такі класні. Але саме головне, що така погода і природа. Ділан наскільки набігався, що вже від мене не відходить. Так що прогулянка удалася.
Навіть бджолу спіймали.
Грибалочка також. Ну, а я ще попробував дикого меду безплатно. То все побачите на відео. І, будь ласка, за такий мій крок, що я йшов, ризикував і знімав, з вас підписка на канал. Ну, тепер всім миру, добра, щастя Україні, перемоги і до наступних зустрічей. До побачення.